Це росіянське судебні пристави.
Лист получил, совсем не беда. Исполнить ты поспеши в срок.
Ти ж жартуєш? Це, типу, якийсь стьоп був?
Ні, це державна структура російська тупо взяла міжнародно популярний трек «Казки» і агітку про те, щоб люди платили податки, аліменти і все інше зробили.
Детей своих.
Це люди в погонах російських. Тобто це фактично на державному рівні крадіжка була здійснена.
Выезда ты, штраф ГИБДД.
Штраф ГИБДД,
ГИБДД. Боже.
Услуги ЖКХ.
Мене зараз в вухах кров піде з вух.
Тобто
Виключиться, боже, який це жах. Де ти це знайшов?
Це ж яке має бути нахабство?
О, Боже!